І всім привіт! Сьогодні перед переглядом цього відеоролику попрошу вас, як завжди, підписатися на мій канал. Як ви бачите, мене дивляться всього-навсього 2% з підпискою. Так що, друзі, допоможіть мені зібрати якомога швидше до зими 1000 підписників. Будуть в мене конкурси, буде все круто, все чітко. А якщо ти хочеш, щоб я перевірив якісь проекти, то підписуйся на мій телеграм, пиши туди у коменти. Я буду перевіряти проекти ваші, які ви скинете. Буду робити виводи, буду допомагати вам розбиратися в цих проектах. Також про цей проект більш детально в моєму телеграм-каналі, також там є виплати з цього проекту. Що ж, погнали? І для початку, щоб вивести, нам потрібно прив'язати свою картку. Багатьом не було зрозуміло, що таке особистий ID. У особистому ID треба було вписати номер телефону без плюс 380. Просто номер телефону без плюс 380. Просто-напросто переводчик цього сайту неправильно перевів, неправильно написано трохи. Доки сайт платить, це не так важливо. Виплата приходить зазвичай до 36 годин. Вона мені прийшла десь через 29 годин, всім вона приходить по-різному. Далі все дуже просто. Після прив'язки вашої карти вам знадобиться лише нажати на "вилучити", ввести вашу суму, яка у вас там є, і просто вивести і чекати 36 годин. Також комісія є присутня 10%. Так що, кому цікавий проект, він є в Телеграмі, так що заходьте, дивіться, все там є, все написано. Ось, собственно говоря, моя виплата. Податок склав 24 гривні, мені прийшло 218 гривень, мені вивели, але поки платить, то це добре. Так що залітайте в цей проект. Всім пока, всім дякую за підписку.